Хай хай, на зв'язку FillNikArt. І сьогодні я прожив 10 днів в хардкорі. Якщо хочете продовження, то поставте вподобайку, підписуйтесь на канал і напишіть в коментарях, чи були ви в хардкорі в Майнкрафті, чи ні. А ми поїхали! В перший же день я пішов добувати собі свиню для їжі. А потім після того я знайшов деревню і знайшов там алмази та також залізо та обсидіан. Потім я пішов нарубати собі землі і вбити голема, щоб здобути з нього залізо. Так що я перші 2 дні я здобував всі собі потрібні знаряддя для того, щоб піти в Незер. У мене тоді чуть позже появився меч та алмазна кирка. І це ви можете зараз побачити на відео. Я вирішив собі зробити залізний нагрудник, а якби чого ні. А потім я вирішив піти в деревню, якби продати все моє пшено та піти в деревню насобирати його друге, щоб продати і заробити з цього мені алмазну броню. Оскільки в мене вже було багато попиток, то в мене постійно не виходило. Я коли був в шахті, в мене постійно ці якраз таки скелети мене постійно вбивали, і за цього я не міг. То я вирішив зробити так, щоб я не алмази здобував, а я за допомогою броніка, оскільки він мені може дуже сильно допомогти. І тут я ще одну деревню знайшов, і я тут добув пшено, щоб потім його продати. І лягти спати. В мене на цьому якраз таки підійшов мій перший день к кінцю. Чутка солодких снів. Проснувся. І я вирішив здобути пшено. Та потім собі, після того, як я здобув пшено, піти в деревню та зробити броніка. В мене було в планах. У мене були в планах зробити його броніком, його вилічити, щоб він все продавав за один смарагд. То я все продав, і в мене було 35 вже смарагдів. Це дуже сильно було круто. Та я все здобував для того, щоб зробити собі перше щит, друге портал, третє якраз таки гасло. Ти не хочеш. Ідеально. Тільки к мені підходить. Попробуй зараз кудись йти.
Чотири заліза підійде. Потім я пішов к собі додому на базу, якби, щоб зробити собі щита, оскільки він мені дуже сильно важливий, щоб не померти. Також я поторгувався з жителями і нарешті перемістив свій верстак собі додому. Ну, ось так і закінчився мій другий день. Ідеально. Це третій день. Не пам'ятаю, що зараз буде. Так, це другий день, а зараз буде третій. О. Так, зараз ідемо. Піджигаємо. Не стоїть забувати, що нам потрібно що забудуватися. Я з собою візьму ґрунт. Багато. Де що? Баг генерації чи що? Добре. Потім я вирішив здобути собі золото, щоб мене не вбили якби пігліни, оскільки я тоді дуже сильно постраждав і я чуть тоді не здох. І з-за цього я собі пішов якби здобувати наріст. У мене чуть ли не оставалося тоді пол хп, коли я дрався з тими хоглінами. І потім я пішов собі шукати наріст. Я потім надоївся цей шукати наріст. Я просто вирішив координати і вже просто мене вже це надоїло, скільки я копався. Я чуть ли не вмер. І все заради там декількох наріста. Но я все-таки його знайшов. Потім, коли я знайшов місце, де був наріст, то я вирішив повністю застроїтися, щоб мене ніякий візер скелета та хогліна мене не знайшов. Я тоді дуже сильно боявся, що мене хтось вб'є, оскільки якраз таки фортеця — це одне з найнебезпечніших місць Незера. То із-за цього я забудувався з усіх сторін, зверху, знизу і зліва та справа. В ітозі я здобув тоді наріст та пішов додому.
Після цього, коли я дійшов додому та повернувся обратно з Незера, то тоді я побачив, що зараз ніч, і так в мене якби прийшов день цей. Це був третій день закінчення. Слідуючі 7 днів я потім пішов в Незера і здобував все, що мені потрібно для зілля слабкості, щоб зробити якраз таки жителя цим селянам, який буде мені продавати все зі знижкою. Але в мене чогось половину записів не записало ОБС. Воно в мене просто вирішило пропасти Незер, як я заманював зомбі. В мене чогось все це пропало, як я мучив. Воно Слабкость. Ты заразил тебя я. Я тебя заразил. На тобі слабкість і на тобі.
Nice.
5 minutes later.
Ура!
Oh my God! Wow!
Ура! Защита один. І на цьому, друзі, ми закінчуємо. Всім дякую за перегляд і всім пока!